Твою благодать, котру даруєш Ти нам в Ісусі Христі і через Ісуса Христа, через котрого Ти благословив нас всяким добрим даром і подав для нас все необхідне в нашому житті, для нашого служіння, Господи, для життя нашого. Господи, і ми за це щиро вдячні Тобі. І ось сьогодні перед нами це служіння, служіння заручин. Ми просимо Твоєї присутності, просимо Твого керівництва, Господи, і Твого благословіння. Тому будь разом з нами, благослови нас, і нехай вся слава і честь Тобі буде, наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка. Ми хочемо сказати слава Господу за цей приємний день, котрий Бог подарував для всіх нас, і особливо цей приємний день для цих двох молодих людей, котрі сьогодні сидять в центрі залу. Ми з вами сьогодні проводимо офіційне служіння, котре як де в якій місцевості називають. Хтось його називає заручини, хтось домовляє домовленістю, десь кажуть слово. Я не знаю, як кажуть спокійно, як спокійно називається служіння? Сватовство. Сватовство, добре. Англійська мова це все називає одним словом. Engagement. That's it. Very short і конкретно. Тому сьогодні ми з вами маємо це прекрасне служіння. Це офіційне служіння, на котрому відбувається домовленість між двома, сьогодні я скажу, молодими людьми, і робимо наголос протилежної статі, котрі сьогодні будуть домовлятися про те, що в майбутньому, коли Господь продовжить життя і здоров'я, а вони планують одружитися. Хай Господь поможе. Ну, всякі заручини починається із того, що ці двоє людей не зустрілися сьогодні перший раз. Вони вже знають один одного, вони вже відчасті знайомі із сім'ями один одного, знають батьків. Ну, але це все було без наших з вами очей і без наших з вами вух. Саме для цього в церкві ми звершимо це служіння зарученим, щоб сьогодні офіційно після цього служіння сказати, що ми були присутніми, ми чули, і ми цих людей заручили один із одним. Книга пророка Амоса говорить, чи підуть двоє разом, якщо що, якщо не домовляться. Я вам скажу, що ми живемо з вами в Америці, і домовленість людей мого віку і старших це були одні. Домовленості молодих людей сьогодні, котрі проживають в Америці, можуть бути зовсім, зовсім різними. Але ми сьогодні трошечки про це Поговоримо. Всяка річ завжди починається із домовленості. Люди домовляються про щось. Тому сьогодні у нас буде декілька запитань. Not very complicated для цих молодих людей. А також у нас будуть сьогодні, враховуючи те, що сьогодні у нас є присутній з нашої церкви брат Василь Никифорець, це є участковий служитель, на котрому знаходиться сім'я Андрійців. У нас є сьогодні браття присутні, брат Сергій, один із діаконів з церкви Спокена, і брат Микола, один із пасторів з церкви, так само Спокена. І ми сьогодні коротенько скажемо декілька порад для цих молодих людей. Так, сьогодні перед нами, говорю для всіх, можливо, хтось знає, можливо, хто ні. Я лише тепер мушу офіційно запитатися, бо я знаю, що це офіційне служіння. І я завжди чую, там собі розмовляли, стояли і питалися, кажуть: "Hey, Joe, official, is it Joseph?"
Yes.
And the last name Семенча чи Семенча? Як правильно? Як? Як?
Семенча.
Семенча? Джозеф Семенча і Ліана Андрієць. Це двоє молодих людей, котрі сьогодні тут знаходяться наперед. Я хочу так само познайомити і всіх остальних. Разом з нами сьогодні тут є присутні люди, батьки цих молодих людей. Тому я почну, напевно, із гостей. Семенча Сергій і сестра Рут. Правильно? Тут підніміться, щоб побачили наші. Раді поваги. Дякую, дякую, що ви нас поважили. Ну і тепер я познайомлю вас із батьками Ліани. Так само Андрієць Мирослав і сестра Наташа. Це батьки Ліани. Добре. Ну, декілька запитань. So, нічого не помінялося. Нічого не помінялося. Ніхто не передумав. Все нормально. Одне буде запитання до вас. 100% ви впевнені, що те, що ви робите, це воля Божа? You, 100%. Добре, запам'ятайте. Запам'ятайте те, що ви сьогодні відповідаєте, ви повинні будете пронести через все життя. І які б обставини не зустрілися в вашому житті, ви повинні завжди пам'ятати, це була Божа воля, ми прийняли її, і ми готові її виконувати аж до кінця життя, скільки Господь дозволить. Ну, я казав, молоді люди можуть собі вирішувати питання, як хочуть. Ну, але до цього часу вони ще все-таки підзвітні своїм батькам.
То ми запитаємося спочатку батьків майбутньої невісти, брат Мирослава, сестра Наташа, чи згідні ви будете відпустити вашу дочку?
Да.
Згідні, благословляємо.
Благословляєте?
Да.
Слава Господу. Брат Сергій, сестра Рут, чи ви згідні так само із вибором вашого? Наші вже чули. Можливо, бо я колись десь використовував. Я був одного разу, це було, я не пам'ятаю, чи це було сватання, чи це вже було на весілля, і коли дійшло діло до того, що питалися у батьків, чи батьки згідні, чи благословляють, і тато молодого, знаєте, як сказав, каже, най бере. Хай не буде так у нас. Ми благословляємо, батьки благословляють, хай Господь вас благословить. Ми маємо згоду цих молодих людей, Джосеф і Ліана, ми маємо згоду і благословення від батьків. Це саме найбільше, заради чого ми сьогодні зібралися, щоб почути. Ми почули з вами це. Все, що нам потрібно буде зробити, це благословити це рішення, котре прийняли між собою молоді люди, і рішення, котре між собою домовленість, котру сьогодні ми почули так само від батьків. Ми будемо в кінці благословляти. Ми будемо сьогодні говорити ще декілька порад і умов для них, що від них вимагається, що їм пропонується робити і що їм забороняється робити. Ви знаєте, що до недавнього часу, поки не почалася війна, я міг сміливо сказати, що в основному більше, ніж 99% люди одружувалися по любові, знаходили один одного. Але ви знаєте, що скажу вам по правді, що ми побачили, що коли почалася війна і приїхали сюди дуже багато людей, що багато хто одружується не тільки по любові, а ще і із-за потреби, із-за якоїсь вигоди, із-за документів, багато різних причин. Тому по-біблійному саме досконаліше це є одруження по любові. Тому хай Господь вас благословить і поможе вам пам'ятати. Є дві важливі речі в житті людини, ми говоримо про них. Це те, що коли людина кається, вона дає обіцянку служити Богу в добрій совісті все своє життя.
Потім є друга обіцянка в житті людей, це тоді, коли одружуються люди і вони дають обіцянку один одному бути вірними до кінця свого життя. Сьогодні ви теж будете давати обіцянку, але не таку, як чоловік і жінка. Трошечки легшу, but it's still promise. It's still promise. Сьогодні ви будете обіцяти один одному, що від сьогодні Джо вже не буде так ходити по залі, роздивлятися, вже буде ходити трошечки по-інакшому. Ліана вже теж, як зібрання закінчиться, вона вже не буде літати там, де вся молодь літає і щось шукає собі. А вона вже буде пам'ятати про те, що вона заручена. Джо повинен буде пам'ятати про те, що він заручений так само, що вони вже зв'язані, вони готуються до весілля. Писання каже у книзі Еклезіаста, що краще не обіцяти, ніж пообіцяти, що зробити, і не виконати. Тому хай Господь благословить. Є речі, котрі в вашому житті буде робити Господь, а є речі, котрі повинні будете робити ви у вашому житті. Тому ви повинні будете просити у Господа завжди мудрість, як поступати правильно і бути обачними у вашому житті. Тому сьогодні ми послухаємо буквально декілька порад і настанов від наших братів-служителів, котрі сьогодні є. І після того ми помолимося і попросимо, щоб Бог благословив всіх нас, особливо, щоб Бог благословив Джо, Ліану, щоб дав їм мудрості у підготовці до весілля. І потихеньку після цього ми гарно з вами тут пообідаємо, не знаю, постараємося, щоб це не була вечеря, хоча вже трошечки є. І будемо дякувати Господу за все. Тому, будь ласка, я надаю місце для брата Василя.